Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні ми, друзі, підібрали такий автомобіль, як Passat B7. Автомобіль йде 2-літровий дизель, 2014 рік. Сторгували даний автомобіль за 10 700. Власник щасливий поїхав задоволений, друзі, додому. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки. Приємного перегляду всім! Так, друзі, є ось такий от Opel Astra. Автомобіль для 2008 року. На літній гумі. 1,6 бензиновий двигун. Opel Astra H. Автомобіль йде на клімат-контролі, 4 склопідіймачі, мультикермо. Є, ось бачу, сервісна історія. Opel Astra H. Автомобіль йде 2008 року, 1,6 бензин. Ціна його, друзі, 5350. Номер телефона. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, от потрапився такий автомобіль, як Renault Grand Scenic. Автомобіль йде 2008 року на передніх та задніх парктроніках. По автомобілю йде зимова гума, легкосплавні титанові диски. Є ось також комплект ще одної літньої гуми. Панорамний дах, лінзована оптика на машинці. Безключовий доступ бачимо. Клімат-контроль, шестиступочка, 4 склопідіймачі, салон в гарному стані. Renault, друзі, Grand Scenic, автомобіль 2008 року, 171 заявленого пробігу, 1,6 бензин. Ціна його, друзі, без підкрасів, ціна його 5500. Номер телефону власника. Телефонуйте, друзі, запитуйте. Так, друзі, є ось такий Renault Megane третього покоління, комплектація Bose, передні і задні парктроніки. По автомобілю у нас іде зимова гума, легкосплавні титанові диски. Є у нас форкоп.
Має безключовий доступ. Клімат, навігація, електронний ручник, круїз, мультикермо, 4 склопідйомника, складаються зеркала. Ну і, друзі, в комплектації Bose, в принципі, ось такий от є.
Возьми в котяри бустера возьми в котяри.
Такий, друзі, Renault Megane третього покоління.
Котярки!
13 рік, 208 зеленого пробігу, 1,5 дизель, 21 кВт, не фарбований. Ціна, друзі, його майже 9 тисяч. Номер телефону власника. Датчик світла, датчик доща, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Audi A3. Автомобіль йде в S-Line. На автоматі, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Передні та задні парктроніки по автомобільчику. Автомобіль йде затонований. Автомат, клімат. Audi A3 S-Line, автомат, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун. Ціна його, друзі, 8400. Номер телефону власника, ось кого цікавить Audi, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, ось потрапився такий Гольф. 2001 рік. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. На всесезонній гумі 1,6 MPI, є по машинці фуркоп. Машинка от тільки недавно заїхала, свіжі транзити. Їхала машинка з Німеччини. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf 4 є на Луцькому авторинку. Автомобіль йде на клімат-контролі, 4 склопідіймачі, руль не засований. Ззаді салон гарний. Полка, шторка є по машині. 2001 рік, клімат без підкрасів, 1,6 MPI, 215 заявленого пробігу, номер телефону власника. Ціна його, друзі, 4600. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Ось такий Volkswagen Golf 4. Dacia Logan. Автомобіль для 2009 року. На зимовій гумі. Є по авто фуркоп. Звичайні ковпаки в червоному кольорі.
По комплектації у нас склопідйомників немає, кондиціонера також. Базова, друзі, комплектація. 4950 Логан. В принципі, ціна задороговата за базову комплектацію. Volkswagen Golf 4, автомобіль для 2003 року. На українській реєстрації 1,6 MPI. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В кузові, друзі, хетчбек, хто шукає. Автомобіль у нас йде на світлому салоні, на звичайному кондиціонері. 2003 рік, 1,6 MPI. Ціна його, друзі, 4300. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. Так, друзі, Peugeot 5008. Автомобіль йде 9-го року випуску, 1,6 дизель. Авто йде на передніх та задніх парктроніках. Стоїть, звичайно, друзі, воно так тут недобре. В гілках, корчах. Автомобіль йде на літній гумі, на легкосплавних танових дисках. Панорама. Клімат. П'ятиступочка. Автомобіль йде у нас 2009 року, 1,6, 182 зеленого пробігу, панорама без підкрасів, 7 місць. Ціна його, друзі, 6 тисяч. Кому цікавий даний варіант, телефонуйте, питайте. Toyota RAV4. Автомобіль йде 2001 року. Повний привід. Двохлітровий газ, бензин на легкосплавних танових дисках. На зимовій гумі. На автоматі. Дуже часто телефонуєте, друзі, запитуєте за такі автомобілі. Повний привід, двохлітровий газ, бензин. На автоматі. Мультимедіа стоїть, кондиціонер. 6250, друзі, ціна його, повний привід, двохлітровий газ, бензин на автоматі, 2001 рік. Кому ось, друзі, цікавий Toyota RAV4, телефонуйте, питайте. Ось, друзі, Volkswagen Golf. Автомобіль де 2001 року.
Авто на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Об'єм двигуна 1,4 бензин. На звичайному кондиціонері, 4 склопідйомники. Volkswagen Golf, 2001 рік, 1,4 бензин, 3800 торг. Номер телефону, продавець Сергій. Кому цікавий гольф, телефонуйте, торгуйтесь. Так, друзі, Шкода Октавія. Автомобіль іде 2006 року. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі, в білому кольорі. Автомобіль у нас іде 1,6 MPI. Задні парктроніки. Автомобіль на реєстрації. Автомобіль йде на кондиціонері, мультимедіа, два склопідіймача. Ціна даного автомобіля Шкода Октавія 5, 2006 рік, 1,6 газ бензин, 258 зеленого пробігу, ціна його 6300, друзі. Кому цікава Октавія на газу MPI, телефонуйте, запитуйте. Peugeot 308, автомобіль 2009 року випуска, на передніх задніх парктроніках, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Є по автомобілю форкоп, панорамний дах. Peugeot на кондиціонері, 4 склопідйомника, механіка. 2009 рік, 1,6 бензин, шестиступка механіка, 4950, друзі, ціна, номер телефона. Комусь, друзі, Peugeot цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Є парктроніки. Безключовий доступ по автомобілю.
Автомобіль до 2003 року, 1,6 бензин, 4 склопідйомника, клімат-контроль. 2003 рік, 1,6 бензин, 83 кВт, 233 заявленого пробігу, без підкрасів, клімат, безключовий доступ. Ціна його, друзі, 4300. Номер телефона власника, кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, ось є ось такий Fiat. Автомобіль для 2015 року на зимовій гумі. 1,3 дизель. На задніх парктроніках. Пасажирчику. 200 заявленого пробігу. У машинці йде два склопідіймача. Сидіння, руль в гарному стані, є кондиціонер. Двері відкривні з двох сторін. Полка, шторка, от все є. Ось такий, друзі, фіатик 15-го року є на Луцькому авторинку. Автомобіль пригнаний з Німеччини, як заявляє власник, 2015 рік, 1,3 дизель, 209 пробігу, свіжопригнаний з Німеччини. Номер телефону власника, ціна його, друзі, 7200. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, ось є ось такий Ford Focus. Автомобіль для 2013 року. Комплектація Titanium, передні і задні парктроніки. Зимова гума по машинці. Безключовий доступ. Лінзована оптика. По автомобілю 4 склопідйомника, сидіння в гарному стані. Мультикермо, мультимедіа, клімат-контроль. Тут у нас є, от, виїжджає, ховається та виїжджає ось спеціально для дверок така функція. Багажник. Тут у нас, друзі, нічого немає. Дуже гарний, друзі, автомобіль на зимовій гумі, безключовий доступ. Кого цікавий даний автомобіль. Чистий 13 рік.
Ось такий, друзі, Ford Focus, комплектація Titanium. 2013 рік, 1-літровий бензин EcoBoost, 198 пробігу, на всьому підігрів. Номер телефона власника, друзі, ціна його 7100. Комусь цікавий датчик смуг. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий Nissan Qashqai. Автомобіль 2-літровий дизель на зимовій гумі, на легкосплавних танових дисках. Безключовий доступ, повний привід. Є по машинці форкоп. Панорамний дах, безключовий. Закрита машинка, клімат-контроль, 4 склопідйомника, підігрів сидінь, панорама. Відкрили на машинку, безключовий. Салон, в принципі, просторий, в гарному стані. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai, повний привід. 2008 рік, 2-літровий дизель, 280 пробігу. Ціна його 8650, друзі. Телефонуйте, запитуйте.